Всім привіт! Покатався сьогодні по містам хорошим. Трошки закупився. Зараз будемо це все продавати. І так, е, купив таких от штук шість, ну да, шість штук дровоколів гідравлічних. Там всередині, виходить, стоїть гідроциліндр. Е, оці от штуки нажимаєш, якось там должно подаватися туди масло. І, короче, оця штука тянеться туди. Там он шток. Общая длина, ну, плюс-минус девяносто сантиметров, нехай метр. Ширина, думаю, видно. Толщина самого штока тридцать миллиметров. Состояние вообще, ну, неизвестно. Що, як там, тече, не тече, як підключити. Цього я не скажу, не знаю. Отак, без претензій. Ціна дві тисячі гривень. Кому інтересно, подивилися. Кожний пронумерований. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всі плюс-мінус вони одинакові. Один грязніший, другий чистіший. От і все отличие. Ага, тут гайок не хватає. Тут есть, тут немає. Такі от штуки. Дальше. На мотоблок такі от есть колесики. Грунтозацепи. Тоже, думаю, размер видно. Ну, грубо говоря, триста сорок миллиметров, це якщо поверху самих зацепів. Внутрішній діаметр под, под, круглі, под круглі осі двадцять п'ять міліметрів. Ціна за ці два ґрунтозацепа вісімсот гривень. Абсолютно нові. Также такі от два диска, тоже нові. Размер двести, двести тридцать два миллиметра. Ширина, ширина восемьдесят пять, ну восемьдесят четыре где-то так. Диски не самого тонкого металла, такі хороші, серйозні. Ціна за пару шістсот п'ятдесят гривень.
Це ціна, як купити в інтернеті один новий за шістсот п'ятдесят. Е, потом такий от моторчик. Короче, з, з, з мотоблока, точніше з генератора. Це я взяв на прийомки, сказали, мужик, короче, розібрав свій генератор, сказав, що не вистачає мощності, він вирішив його здати на металолом. Я не знаю, це дебіли, а не люди, що таким займаються. Більше ніяких запчастей я не знайшов, тільки оце все. Поршень, ну, поработав, я не знаю, менше суток, мабуть. Вихлопна з нього нова. Е, ціна за оце все п'ятсот гривень. І показую, теж маховик є. Так, сейчас, сейчас, сейчас. Всередині отак от все. Все чистеньке. Ось його заводський номер. Так, отакі є два фільтра. Е, всередині він желізна сітка, типа, по розмірам. Е, розболтовка п'ятдесят шість міліметрів. Короче, ціна за два фільтра чотириста гривень. Як можна по отдельности, по двісті за штуку. Такий от комплект топориків і кувалда. Кувалда чотири і п'ять кілограма. Ціна за все чотириста гривень. Е, Такі от є теж. Е, Тут я не знаю за состояние, може, це браковка якась, ну теж не знаю. Отак от все кучей. Наприклад, оці всі колінвали з якоїсь бензопилки казали. Отак от е, двісті п'ятдесят за все без претензій. Также оці от муфти е, триста п'ятдесят гривень за дев'ять штук. Абсолютно нові, накручуються на ці всі колінвали. Ну і такі от кришки є на бензобак. Возможно, на бензиновый двигатель воздушный. Что вот померить? Ну, шістдесят. Где-то так. Ціна за дві штуки сто п'ятдесят гривень. Так, Viber нуль дев'яносто дев'ять триста двадцять вісімдесят шість шістдесят шість. Всім дякую за увагу. Пока.